Будь настільки сповнений любові, що ніхто не захоче, щоб ти пішов. Jab Tu Aaya Jagat Mein, Log Hasey Tu Roye, Aisi Karni Na Karo, Piche Hasey Sab Koye, що означає, коли ти з'явився на світ, люди сміялися, а ти плакав. Не роби нічого такого, що коли ти підеш, люди були щасливі. У цій досі Сант Кабір Девджи нагадує всім, що в житті потрібно робити щось таке, щоб коли ти помреш, світ плакав, а ти міг сміятися. Обидві частини цього дуже важливі і прекрасні. Люди повинні сумувати за тобою, коли ти підеш. Вони не повинні відчувати полегшення від твого відходу. Чи буде світ сумувати за твоєю любов'ю, коли ти підеш? Садгуру – це той, за ким світ сумує завжди, тому що його любов надзвичайна і обов'язок кожного бхакти навчитися любити так, як любить він. Ти можеш бути не ідеальним, ти можеш зазнавати невдач, але ти повинен йти цим шляхом. Бхакті – це шлях повної безумовної любові, шлях бачення Бхагавана в кожному і в усьому, шлях визнання Садгуру тим, кого чекала ваша атма. Вчіться у нього, зробіть своє життя таким, щоб люди відчували вашу радість, доброту і любов, коли ви поруч, і щиро сумували за вами, коли ви підете, тому що ви були скарбом надії і світла в їхньому житті. І нарешті ви повинні бути щасливі, коли ви збираєтеся покинути цей світ. Це і є життя, прожити по-справжньому. І це можливо тільки тоді, коли ви навчитеся любити так, як показує вам Садгуру. Безмовна любов – це єдиний шлях. Святі усвідомили це і пройшли цей шлях до кінця, тому їхнє життя стало прикладом для наслідування. Вчіться з настанов, які дає вам Садгуру, і наповнюйте своє життя його премом.